У майстерні трудового навчання Полтавського ліцею Ельвіра Гонтар розкроює тканину. Так робить заготовки для пошиття спідньої білизни.
Викроюємо по готовим лекалам, які ми виготовили вже по нашим викрійкам. Нам так зручно. Використовуємо економно.
У цьому навчальному закладі вчителі разом з учнями та батьками виготовляють адаптивний одяг для поранених військових. Це, зокрема, спідня білизна на зав'язках та штани на липучках.
Ось такий вони мають крій повністю. І з іншого боку також легко по догляду, коли хлопці ще не ходять, вділи і пішли далі. А потім застібнули. Все робиться дуже е, акуратно, щоб же ж не е, чіплялося за кожу, за те, щоб ну, не пошкодило, ну, не завдавало ніяких негараздів.
У ліцеї спеціальний одяг для військових шиють від початку війни. Нині ж долучились і до всеукраїнського проєкту «Швейна рота», розповіла Ельвіра Гонтар.
Дівчатка по всій Україні з різним досвідом в шитті, з різними навиками шиють адаптивний одяг для поранених. Діляться опитом, діляться викрійками, діляться інструкціями.
Також у закладі виготовляють інший одяг, говорить директорка.
Ш'ємо балаклави, ш'ємо бафи теплі, ш'ємо тактичні рукавиці теплі, ш'ємо тактичні носки, які вдягаються хлопцями в берці, ш'ємо футболки, ш'ємо білизну, саму звичайну білизну для наших хлопців. Ш'ємо під замовлення спеціального плану костюми.
Працюють у позаурочний час у майстерні трудового навчання. У ній є понад десяток побутових швейних машин та два оверлоки. Світлана Ворожбій за день виготовляє до п'ятнадцяти готових виробів.
Тканина розкроюється, тобто, ну, в даному випадку це адаптивна білизна. От потім поступово зшиваються, ну, шви і робляться ось такі ось зав'язочки і прикріпляються в тих місцях, де вказано на лекалах. Я закрійник і кравець, тому для мене це не складно, це мені в радість. Тим паче воно йде туди, куди потрібно зараз.
Трусів вже за п'ятсот, трусів воно йде легше, а штанів десь до п'ятдесяти. Всі госпіталі Полтави мають наші, наші штани. Це адресна допомога.
Як розповіла Ельвіра Гонтар, тканину та необхідні засоби для шиття закупляють за гроші благодійників, а готовий одяг відправляють у госпіталі по всій Україні. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.